Коли я вийшов на вулицю, побачив ще одного гіганта.
Я в шоці. <laughs> Ходжу і цю фразу сам собі повторюю кожні п'ять хвилин. Зараз я бачу оцей великий Airbus. Я такого не бачив. Двоповерховий, е, громадний такий. Якщо хтось з вас літав, скажіть мені, куди вони літають? Напевно, трансатлантичні е, перельоти, да? Там з Європи в Америку чи в Китай, я не знаю, чи ще кудись. Зараз можна піти подивитись, як він виглядає зсередини, напевно. Давайте подивимось.
Airbus A триста вісімдесят збирався раніше саме тут, на цьому заводі в Тулузі. І дуже цікаво, що є можливість зайти тут всередину нього, щоб побачити розміри всіх приміщень та прочитати певну історію про такий великий літак.
Хочу сказати добре, що тоді вже були такі технології, в літаках ставили вентилятори. Це добре. Тому що без вентиляторів тут би було дуже, дуже жарко. Я в шоці.
Ну, а якщо серйозно, тоді я дізнався, що цей Airbus A триста вісімдесят – це найбільший у світі пасажирський літак. Справжній двоповерховий лайнер місто, який вперше піднявся в небо у дві тисячі п'ятому році, а в дві тисячі сьомому вийшов на регулярні рейси. Він був створений саме тут, в Тулузі, де збирали всі його основні секції, що приїжджали з різних країн Європи. Загалом він розрахований на п'ятсот-вісімсот пасажирів, залежно від конфігурації, і літає на далекій відстані, переважно між Європою, Азією, Близьким Сходом та Америкою. А найбільш відома його експлуатація відбувається в Emirates, Singapore Airlines, British Airways і декількох інших авіакомпаніях.